Перший врожай картоплі почали збирати на Тернопільщині. Збір розпочали із ранньостиглих сортів – Белла Росса і Арізона. Цьогоріч цей популярний овоч вродив досить добре, кажуть аграрії. Директор сільськогосподарського товариства Сергій Якимець вже понад п'ятнадцять років працює у агросфері. За цей час він займався вирощуванням зернових та овочевих культур. Цього року вирішили спробувати новий напрям – картоплю. Наразі під неї в господарстві відвели чотири гектари.
Хотіли попробувати себе, як, ну, як картопля взагалі культивується, як вона вирощується, ну, звичайно, як продається. Ну, на цей рік, як на перший рік, мені здається, досить вдалий. Ви бачите, картопля в нас цього року вродила непогано. Ну, середньо, навіть поки що важко сказати, яка врожайність, але непоганий урожай. Ну, от зараз ми знаходимося на Белла Росса, і там друга частина – це Арізона. Так, це ранній, ранньостиглий такий сорт.
Вирощування картоплі на підприємстві проводять за сучасними технологіями. Вся плантація якісно забезпечена технікою і доглядом, а також попередньо викопана трактором.
Ви бачите, стрічка поливна в нас в рядку, тобто вся картопля в нас на крапельному зрошенні була. Ну, звичайно, догляд є технологія вирощування, якої ми дотримуємося, це і з хворобами, з шкідниками, і система живлення. По виявленню шкідника вносимо відповідні інсектициди, по хворобах профілактично працюємо контактними, працюємо системними фунгіцидами. Тобто, ну, ви ж бачите, так, картопля вся здорова, не ушкоджена ні шкідником, ні, ні хворобами, все, все нормально.
За словами керівника господарства, на ринку важливо пропонувати лише якісну товарного вигляду картоплю, рівно за формою та без дефектів. Підприємство планує вирощувати цей овоч лише на продаж, без закладення на тривале зберігання.
Вимоги ринку такі, що вся картопля повинна бути товарного вигляду. Так? Тому якщо є якась дефектна чи з якимось, ну, неправильних таких форм значних, звичайно, відбраковуємо її. Ну, цього року, ну, я вважаю, що вдалий урожай, гарний, мало дрібної картоплі є. Взагалі в нас е, товариство «Вікторія» займається вирощуванням загальнопольових культур, тобто зернові, там, кукурудза, пшениця, ячмінь. Овочевий лан нас займає цього року там, десь біля п'ятдесяти гектарів. Ну, але це кажу, цибуля озима, морква, буряк, ну і решта. Тут картоплі трошки.
Перший досвід вирощування картоплі став успішним для підприємства «Вікторія». Тут готові розвивати далі цей напрямок та пропонувати на ринку якісну продукцію.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.